Не було. Ми позаглядали усі палати і знайшли його там за цими дверима. Знаходиться ніби як відділ міліції при лікарні. Це залізні двері, які нам навіть не хотіли відкривати. Ми знали, ми знайшли лікаря, який сказав, що вони числяться у них на третьому поверсі. Ми знайшли цього лікаря, який підтвердив, що він знаходиться тут. Ми знайшли цього лікаря, який підтвердив, що він знаходиться тут. Ми намагалися дізнатися, дзвонити у міліцію, дізнатися, чи він є всередині. Нам з другого чи з третього разу вони лише нам повідомили, що так, він є. І головне питання було, а чи він з Майдану? Ми скажемо так, а ну добре, до побачення. І все. Після цього ми вже двоє суток ми знаходимося у лікарні. Ми жодного разу не бачили. У першу ніч, коли ми знаходилися в лікарні, з'явилося відео в інтернеті, коли зсередини показували, що робилося на Банковій. І саме в цей момент, коли я була особисто тут, я загружала це відео, і потім я впізнала свого Миколу, якого там били ногами. І все одно нам, ми, знаючи, що з ним робили, нам все одно не дозволили, навіть сьогодні.
Прошу вас ваше посвідчення. Подойко Сергій Васильович перебуває на посаді заступника командира роти чого? Капітан міліції. Дуже приємно.
Усі питання до лікаря лікуючого.
Ординаторська. Скажіть, будь ласка, що за кімната з броньованими дверима без вивіски знаходиться у вас? І що там знаходяться за люди? Чому вони не пускають журналістів, депутатів і правозахисників?
Мгм. Это так называемая спецпалата,
Угу.
которая арендуют наши больницы уже давно. Там две палаты. Ну, где Луценко лежал, вы в курсе?
Хто там знаходиться зараз? Ці люди, це ті люди, які на Банковій постраждали від незаконних дій міліції, чи хто вони?
Я не знаю, від чого вони постраждали. Там хворі знаходяться, які числяться за нейрохірургічним і травматологічним відділенням.
Приміщенні, яке було відзняте вами, перебував слідчий близько 3 годин, самостійно відбирав якісь пояснення, були викликані поняті, тобто вчинялися якісь, очевидно, дії процесуальні.
При цьому адвокатів не допускали. Були дороблені ті дії, які вони собі мали намір вчинити. Після цього були допущені адвокати.
Це протокол затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину. Його вчора нам видали о 7 на 30 ранку тільки. От його активна участь у масових заворушеннях. А сьогодні нам сказали, що це 294 буде стаття, організація масових заворушень і так далі. Резиновий брелок червоного кольору, мобільний телефон Nokia, сімки Life Juice і все.
Хто це?
Це один з понятих, яких сюди заводили для того, щоб вони підписали протоколи.
Тобто він спав тут.
Не це бомжі їх збирали, їх не могли зібрати всіх.
Угу.
Вони були п'яні, спали. Коли їх запитали, що, кому ви підписували, він каже, откуда я знаю, що я підписував? Щось сказали, і я підписав.